Як можна його так підкосити, щоб він не мав можливості виплатити заробітну плату? Як це зробити? Це ж те подібне, це подібне на те, як взяти, положити хвору страшенну людину на стіл, він вже майже не дихає, вставити йому шприц і ще витягувати кров звідти. Ну, розумний лікар цього робити не буде. А держава може, держава може, тому що ми зараз стали одним з найбільших підприємств в місті Львові, але ми ніколи таким не були. Питання стоїть, а де ж ділися там ті? Ну, кров витягували, витягували, все, капець, немає, нема з кого витягувати кров. Тепер є ще відрахування на безробіття. Я не один раз з трибун виступав і ніяк не міг зрозуміти, чому не хочуть до мене прислухатися. Безробіття можна ж ліквідувати, скажімо, на протязі місяця часу. Ви подивіться, по яких ми ходимо тротуарах, по яких ми ходимо дорогах, і разом з тим у нас сотні тисяч безробітних. Як, як то в'яжеться? Та взяти ті гроші, що ми платимо за безробіття, дати людям лопату в руку і ремонтуй тротуар, навчити його, дорогу роби, приводи в порядок. І я не міг зрозуміти, чому мені назустріч ніяк не йдуть і не хочуть прийняти таке рішення дійсно поремонтувати дорогу. А виходить, що коли керівника одного із таких фондів в сейфі знайшли сім мільйонів, це газета писала. Ну, ясна справа, якщо він в сейфі може тримати сім мільйонів, не знаю, чи він також наколядував, чи ні, але сім мільйонів було. Хіба він піде на, хіба він піде на зустріч по безробіттю, щоб дати робочі місця відкрити? Ніколи. І я би, напевно, не пішов, бо я в сейфі сім мільйонів тримати. Тепер по, по, тепер...